Всіх вітаю, дорогі підписники та гості нашого каналу. Бачите, який ставочок? Гарненький, здоровий ставок, да? Купив. А тепер не знаю. Я чув, звісно, там краєм вуха, що можна запустити. Ну я хочу у вас спросити, що можна запустити на таку плантацію води? А? Красота. Чи вже пізно запускати? Чи можна ще запустити щось? Чи весною запускати? Пишіть, не стісняйтесь. Дивіться, а? Красота. До речі, купив не за всі гроші світу. За якихось 3000 доларів. Не оренда. Просто потрапив на гарну людину. Допоможіть, будь ласка, будьте людьми, також гарними, як цей чоловік, який продав мені цей ставок. Будьте людьми, благаю вас. Допоможіть, розкажіть, коли запускати, що запускати. Ну ясно, що зараз у льот я не буду пробивати лунку і запускати рибку. Коли ліпше запустити? Скажіть, будь ласка. О, тут така тарзаночка, теж моя. Все куплено, все входило в суму. Цей дручок теж мій. Скамеєчки. Он. Магазинчик. 3000 долярів. Не за всі гроші світу, я б вам сказав би. Може таке бути? Мені пощастило, чи мене десь там взули. Документи, все оформили. Дивіться, яка краса. Та ти що? Льот трішки більший стане. Будемо пірнати. Ах. З вас підписка. Коментар. Обов'язково коментар. Що запускати, коли запускати. Звичайно, що я його купив не за 3000 доларів. Ну, для налогової я купив за 3000 доларів. <laughs> Лайкос, що запускати і коли. Подякував.